Ось так може виглядати подарунок. Майже дві години сміху, жартів і щирих емоцій. Такий незвичний презент підготували на честь професійного свята усіх причетних до телебачення, радіо і зв'язку.
Ви теж воїни на телебаченні, на, на вас все тримається. Тримайтеся і працюйте, робіть добрі справи, щоб все у вас виходило.
Шановні кияни та гості міста, будьте взаємно ввічливими. Не штовхайтесь у вагонах поїздів.
На сцені вічна українська класика, легендарна комедія «За двома зайцями», історія про цирюльника Пройдисвіта, що має зробити нелегкий вибір між гаманцем і душею.
Ой, я дуже люблю цю виставу. Мені здається, що ця вистава – це ще й зізнання в коханні до Києва. Мені подобається дуже дух цієї вистави, що є станції метро, мені подобається сценографія, мені подобаються колеги наші, тобто наша така збірна солянка, вона складається з суперталановитих і дуже приємних професійних людей.
Цей проект реалізували у доволі молодому сучасному театрі особистості, де художньому керівникові Петру Мазі вдається залучити до вистави безліч видатних акторів, народних та заслужених артистів України. Та, звісно, без підтримки культури в наш час не вижити. Надійним партнером цього театру став Олексій Юренко в межах програми «Культурний код батьківщини».
Хочу розповісти таку історію, як ми почали допомагати театру особистості. Я дуже спілкуюсь тепло з керівником Петро Мага, Петро Петрович Мага. Він до мене звернувся. Зараз такі часи складні, що війна, дуже тяжко підтримувати. І я не залишився в стороні і почав їх підтримувати. Сьогодні така вистава чудова «За двома зайцями». І ще так склалося, що сьогодні рік цій виставі.
Усі глядачі наприкінці вистави зізнались, що ці дві години навіть забули, що триває жахлива війна. Саме тому, зізнається пан Юренко, один із напрямків його фонду – це підтримка культури.
Волонтер не тільки підтримує культуру і театр, ми підтримуємо і військових, і переселенців, і дітей, і лікарні. Мій фонд один із перших зробив бомбосховище в Охматдиті. Ми відбудували його, зробили ремонт якісний. І дуже цим пишаємось. І, да, так що театр – це одна із нашого направлення на сьогоднішній день. А так, на, на самому, у нас дуже багато направлень, і ми завжди підтримуємо.
Саме такі події нагадують: український гумор, народна мудрість і живе слово – це те, що тримає нас разом. Культура об'єднує, додає сили і щоразу повертає до розуміння, хто ми є. Ставте вподобайку та підписуйтесь на СКЛайф. До наступних зустрічей!